Вислуховує вимоги людей, там з того чи іншого приводу, там підозру об'являли, не об'являли, закликаю переговорщиків до себе в кабінет і починаємо переговори. Ситуація така. Вчора була проведена по всіх райвідділах, ну, вже просто не вистачило достатньо сил, а зброю приміняти я команди цієї не можу віддати, тому що я не плачу, мене просто фарби вчора бризнули в обличчя і сльози постійно течуть, коли починаю багато говорити. Склалася така ситуація. Приходять розвідники, 3-4 чоловіка, походили, подивилися, потім виникає ситуація. Близько 50 чоловік підбурюють протестувальників на Майдані або в іншому місці. За ними прив'язується близько спочатку 300, 500, 700, потім зростає до 1,5, 2, 3 тисяч. Ці 20, 30, 50 чоловік відходять в сторону, а молоді люди від 12 і десь до 25 років ідуть на штурм. Враховуючи ті обставини, що міліція Львівщини з народом не воює, ми не використовували практично гумові кийки. Чому трималося 3,5 години, я можу, майже 3,5, я можу сказати. Ми знищували зброю і знищували таємні документи. Що стосується зброї, сьогодні ці розвідники пройшли по підрозділах, окрім того, ще внутрішніх військ, вони пройшли ще по армійських підрозділах. До цього вони з'явилися в прикордонних підрозділах і всім інших моментах. Зараз міліція працює в ручному режимі.
Немає такої самооборони в Заставляйте свої самооборону.
За допомогою цього мобільного телефону віддаються всі команди.
А хто зараз
Тому що є погоджувальні ради, є наради, ви розумієте, про що я говорю, так? Пошкоджено абсолютно всі комунікації, починаючи від лінії 102, закінчуючи електронним зв'язком і всіма іншими зв'язками, котрі є. Ми повернулися до 1945 року. Це перше. Друге. А тепер я озвучу одну інформацію, не буду ніяким чином більше коментувати. За рахунок захоплення підрозділів УМВС України у Львівській області на даний час загалом, я привожу всі цифри, журналісти, будь ласка, записуйте. Втрачено 126 АКС. Ще ми не визначили, в яких райвідділах, але в нас їх нема. АКС – це автомат Калашникова з складаючимся прикладом. 636 пістолетів Макарова. 5 фортів. Тепер цифри будуть більш вражаючі і озброєння буде більш потужне. Грифон. 42 АКСМ, Десанті 7,62.
8 АКС, 3 снайперські гвинтівки Драгунова, гвинтівка ТОС, ну, дрібнокаліберна, ручний кулемет Калашникова, 129 пістолетів Макарова, 2 СПШ, стріла спеціальної шпаги. По Франківському райвідділу 215 ПФ, 2 форта 12, 4 АКС, 2 СПШ, 2 пістолети Морголя. Набоїв. Це стосується тільки Грифона і Франківського. Ми ж не можемо зараз облікувати, у нас спалили все. Або знищили все. Книги обліку, комп'ютерні обліки, все знищено. 13 200 набоїв калібру 7,62 на 39, 4800 калібру 5,45, це до автомата Калашникова. 4628 9-мм до пістолету Макарова, 300 дрібнокаліберних. Нам сьогодні вдалося частину зброї вилучити, я не буду озвучувати прізвища, ну, як вилучити? Забрати. 17 пістолетів Макарова. Просто підійшли міліціонери до людини і сказали, що чоловіче добре, віддай, будь ласка. Вірніше, підійшли цивільні особи. Підійшли цивільні особи, передали міліцію. Враховуючи ті обставини, що прокуратура не може працювати, не може внести ні одне провадження по ЄРДР. У них знищена вся база. Знищення, ну, абсолютно все знищено, щоб ви розуміли. Є папір, авторучка і у декого посвідчення, хто не втратив або не забрав. Це я вам так для роздумів. На Личаківському сьогодні світилося 4 автомати Калашникова, АКСУ вкорочене. З-під поли виглядало. Це я гарантовану інформацію даю, щоб ви розуміли. І на ніч планується ряд акцій. Не знаю, чи вони будуть зі зброєю, чи будуть без зброї. Мені не дасть збрехати мій колега, що до 100 чоловік, тут може більше навіть знаходиться людей, про які ви говорили за тітушки чи провокатори. Не готовий сказати, хто вони такі, але в моєму особистому розумінні це просто підбурювачі. Окрім всього іншого, я би хотів, щоб львівська громада знала цю цифру, це перше. Це перше. Друге, я не буду нічого ховати. Друга ситуація. Я би хотів, щоб ви, окрім всього цього, ще закликали людей до добровільної здачі зброї. Зброя вся буде знищена. По райвідділах, щоб гарячі голови не хотіли їх захоплювати. Вчора прокурором, начальником СБУ, начальником міліції було прийнято рішення знищити всю зброю.
У нас є певний резерв, котрий знаходиться за межами Львівщини і не в межах нашої доступності, скажімо так, на даний момент. Так? Щоб ні в кого, ну, я вибачаю за слово, не переклинило, не почав бахкати по людям, розумієте, перша історія. А друга історія, це вона головна і основна для того, щоб вона не попала в руки незрозумілих людей. Так що можете в пресі сказати, нехай не рвуться в райвідділи за зброю. Зброя вся знищена у всіх підрозділах, котрі мені підпорядковані. Ми думали, як розібратися з зброєю у внутрішніх військах, а там підпалили склад, так що, ну, там гірша трішки ситуація, тому що є певна кількість вибухівки.
Не в тому смислі.
Ви ще не чуєте нічого. Ви не чуєте?
Бахнув.
Ну, почуєте.
Ні, я говорю, що знаєш,
Оце така історія. У мене є дуже, дуже просте питання до всіх. Хто в змозі з представників самооборони, автомайдану кваліфіковано, ще раз повторюю, кваліфіковано організувати охорону громадського порядку? Якщо хтось бере на себе відповідальність, давайте це пропишемо у нашому протоколі. Беремо на себе відповідальність. Хтось конкретно бере, не всі, а хтось один, чи два, чи група людей з трьох чоловік бере на себе за це відповідальність. Я підпишу любу спільну заяву, я вам зразу говорю. Якщо це буде сприяти спокою на Львівщині і взагалі в державі, з мене нічого не впаде. І ніколи не падало до цього. Міліція Львівщини як була з народом, так вона з ним і лишилася. Дякую за увагу.